Давай, ти почуй, ти так любиш, да? Любиш отут? Mm, все, ти хороша. Хороша, да. Вона у нас в гаражному кооперативі жила. Ми її кормили, поїли. Зимою, каже, ми от, в теплі її держали. Домик був, ми бутилочки ну, з водою з гарячою. Там, ну, печка є, топили. Ну, машини заїжджають, вона на капоті спить, як це ж стелили де тут коврик, і вона спала на цьому на машині. А утром вона нас зустрічала. Її три дня не було. А двадцять восьмого числа вона якраз прибігла і до мене в гараж. Ну, я побачив, хвостика нема. Бачите, хвостика немає, тут було страшне, це вже зажило. Ну, ми повезли в три клініки. В одну повезли ми там, де її стерилізували. Там операцію робили, нас не прийняли, кажуть, давайте записуватися на завтра. Ми повезли тоді на Южну сюди, ну, государственну. Там нам дали рецепт, ще уколи які, і все, і ми забрали. А на другий день ми привезли вже сюди. А на слідуючий день ми привезли вже на стаціонар.
В цілому потрапила вона в доволі такому важкому стані. Це були множинні опіки другого-третього ступеня, область мордочки, лапки, кореня хвоста, множинні травми обличчя, внутрішньої вушної раковини, ну і гнійні, гнійні ураження були також. Тому стан був ну, доволі важкий, якщо чесно, попрацювали ми з нею довгенько і досі, досі цим займаємося.
десятого лютого відділенням поліції номер один. За даним фактом розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме за жорстоке поводження з твариною. Нам відомо, що невідома особа жорстоко познущалася над кішкою. Небайдужі люди доставили тварину до ветеринарної клініки, повідомили про це в соцмережі, а в подальшому також звернулися із відповідною заявою до поліції. Наразі кримінальне провадження перебуває на стадії досудового розслідування, по ньому проводяться слідчі дії.
Чесно, при огляді було чітко видно, що це опікова травма, яка була спричинена ну, вогнем, якщо так можна сказати, тому що було чітко видно опалену шерсть. Якщо б ну, не розуміти, як це відбувається, то таке враження, як наче вона десь до вогню просто була, да, близько. Але ураження були внутрішні частинки вух, що говорить про те, що асиметрично вогонь не міг так потрапити випадково. Тобто це явно було зроблено ну, спеціально.
Зараз стан у неї набагато стабільніше, вона пережила вже третю операцію, яка дозволила їй мати плюс-мінус, ну, адекватний вигляд, наскільки це можливо. Дуже хотіли спасти її лицеву частину мордочки, зробити так, щоб в неї не було видно ікла, але, на жаль, ну, не було шансів на заживлення, тому на другій операції довелося зачистити трошечки більше. Вона зараз вже класна контактна киця, так що якщо її, я думаю, заберуть додому, то все буде доволі круто.
Хоча вона в руки нікому не давалася. У нас три чоловіки, які могли отак погладити. Тобто, а щоб на руках її держати, вона ніколи не, не, не давалася. Як її піймали. У мене є кошка одна. Ну, моя кошечка. Ну і ця буде. Ну, будуть двоє. Двоє веселіше. Біжи, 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 біжи. Ну, Луночка, давай.